Сьогодні готуємо домашній сир. Це мій перший із варіантів. А з сироватки потім зробимо вареники, млинці та навіть тісто для піци. Нам потрібно молоко три і два відсотки жирності. Наливаємо в каструлю та підігріваємо, щоб воно стало теплим. Додаємо кефір, перемішуємо, накриваємо і залишаємо на двадцять чотири години при кімнатній температурі. Наступного дня відкриваємо і бачимо, що молоко загусло. Тепер знову підігріваємо до кімнатної температури, обережно помішуючи. Важливо, до кипіння не доводимо. Як тільки з'явиться сироватка, вимикаємо огонь. Далі проціжуємо через марлю, і ось він, ідеальний домашній сир. Чим довше він стікатиме, тим сухішим буде. Він зовсім не схожий на магазинний, без грудочок. Ніжний, м'який, ніби справжня сирна легкість. Чесно, я навіть не очікувала, що він буде настільки ніжним. Мені подобається набагато більше, ніж то, що я купувала раніше. Смак чистий, натуральний, без зайвих домішок, просто ідеальний для сніданку, десертів або запіканок. А тепер магія. Залишилась сироватка, яку не виливаємо, і з неї можна буде зробити тісто для вареників, млинців, піци чи булочок. Випічка виходить неймовірно ніжною, м'якою і пухкою. Хочете рецепти на основі сироватки? Ставте лайк та пишіть плюс у коментарях, і я швидко поділюсь всіма секретами. Один продукт і море можливостей.